Все ж таки давайте про Майдан 3, тому що дійсно не вперше вже лунають відповідні ну, от такі інформаційні чи припущення, чи твердження. Зараз спробуємо детальніше розібратися в цій ситуації з Євгеном Єріним, представником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Вітаю вас, пане Євгене, слава Україні!
Героям слава!
Пане Євгене, жодним чином не збираюсь ставити під сумнів інформацію ГУР, але просто хотів би почати з того, що в нас, ви це теж, мабуть, пам'ятаєте, кожне якесь невдоволення владою, будь-якою, там, нинішньою, попередньою, ще попередньою, завжди пояснюється, ну, політиками, зокрема, чиїмось намаганням розхитати човен. Тож в даному випадку, ну, в мене постає логічне запитання, як вдалося роздобути оцю інформацію, звісно, те, про що можна говорити, так, ну і що безпосередньо нарити, так, от найважливішого.
Скажімо так, що тут є конкретний замовник, це агресор Російська Федерація. Стосовно України ведеться гібридна війна вже на протязі 10 років. На даний час іде гостра фаза цієї війни. Звичайно, і моніторинг, і аналітика інформації, яка відбувається, і тих процесів, які відбуваються в інформаційному просторі, проводиться регулярно. І на основі аналізу цих даних робляться певні висновки, що агресор продовжує свою політику щодо спроб розхитання ситуації як всередині України, так і спроб дестабілізації української ситуації і відношення до України з боку країн української коаліції.
Тут виникає тоді питання, ну, є ж така фраза «поінформований, значить озброєний». Тож до вкиду якої саме інформації готуватись українцям, аби не вестись на це і, ну, відповідно, так само не поширювати її десь далі, ну, не підіграючи, по суті, ворогу.
Ну, в першу чергу, українцям потрібно орієнтуватися на офіційні джерела інформації для того, щоб уникати пліток і чуток. Такими джерелами інформації є офіційні інформаційні канали органів державної влади, військових структур та сил безпеки і оборони в цілому. Тому в першу чергу треба звертати увагу на них для того, щоб не попастися на провокації ворога. Також слід уникати неперевіреної інформації і чуток щодо якихось деструктивних процесів, якихось непорозумінь всередині держави, непорозумінь з нашими партнерами. Цю інформацію завжди ретельно треба перевіряти і критично до неї ставити.
Стосовно деструктиву, от один же з пунктів, ну, начебто цього плану росіян, так, це от поставити під сумнів легітимність президента після 20 травня. Але, ну, За моїми особисто спостереженнями, тим, як що я чую в ефірі і так само на вулицях, так, ну всі адекватні люди розуміють, що зараз будь-які там виступи, протести масові, ну вони точно не на часі, тому що саме вони і гратимуть так само на руку ворога. Тож про що в даному випадку йдеться? От після 20 травня, чого очікувати?
Давайте так. В першу чергу ми маємо очікувати рішення Конституційного суду, яке буде для нас найбільш важливим і впливовим. Виходячи вже з цього рішення, ми будемо бачити по подальшу ситуацію. Також хочу зазначити, що кожне рішення влади до даного моменту абсолютно не підлягає жодному сумніву і жодному якомусь випадку не може бути підставлено під сумнів.
Ну, але от дивіться, пишуть, «Дзеркало тижня» от повідомило першим про те, що готується звернення відповідне до Конституційного суду, але ну, я зацитую просто так своїх колег, що в Офісі президента досі не визначилися, що робити зі зверненням, адже бояться не отримати потрібного рішення. І тут виникає, пане Євгене, питання, а ну, якщо відповідна робота проробляється, так, щодо виявлення якихось там деструктивних елементів, які можуть робити відповідні вкиди, працювати там на ворога. От в цьому контексті, чи можуть бути задіяні в спецоперації росіян, до прикладу, якісь судді Конституційного суду, які спробують зробити так, щоб дійсно це рішення, ну, залишало сумніви, скажімо так?
Я можу сказати одне, що не зовсім в моїй компетенції ставити під сумнів легітимність рішення Конституційного суду, і я впевнений в тому, що на даний час буде зроблено все можливе для того, щоб це рішення було виваженим, зваженим і сумніву не підлягало.
Так, я абсолютно не про рішення, а про те, що конкретні рішення приймають все одно конкретні живі люди, на яких також може чинитись вплив. А від цього рішення дійсно, ну, залежить, власне, стабільність в країні. От, ну, відповідно, чи, скажімо, проробляється в даному напрямку відповідна робота.
Робота ведеться по всіх напрямках, що стосується дестабілізації даної ситуації. В тому числі і всі наші якісь можливі дії, заяви, вони в першу чергу направлені на те, щоб запобігти наслідкам діяльності російського агресора, а також провести і довести до людей розуміння даної ситуації і ситуації, яка складається в цілому у нас в Україні і в світі.
Якщо говорити про представників тих чи інших політичних сил в парламенті, зокрема, політичні опоненти чинної влади чи члени офіційно не проросійських там екс-ОПЗЖ, до прикладу, чи вивчалась їх роль от, потенційна, можлива, в процесах, які можуть, власне, відбуватись в контексті цього так званого Майдану-3?
Звичайно, що прораховується багато варіантів і багато можливих сценаріїв розвитку подій. В будь-якому разі реагування на ці ситуації, на ці сценарії, воно теж готується, теж розробляються відповідні дії, відповідні плани, і можете бути впевнені, що реакція буде адекватною.
Та ну я хочу в це вірити, але хочеться ж розуміти якусь конкретику. А знаєте, ну просто ми зараз чуємо так, буде Майдан-3, це там спецоперація Росії, в яку вкинуто стільки грошей. До речі, про гроші, так? В листопаді минулого року, за повідомлення, власне, Головного управління розвідки, на поширення антиукраїнських настроїв лише на Телеграмі, на платформі Телеграм, Росія витратила майже 250 мільйонів, а загалом 1,5 мільярди. Це звучить шокуюче, дійсно. Але я не можу зрозуміти, ну, а як вдалося, перепрошую, порахувати ці гроші? Бо якщо ми говоримо про війну, так, про бойові дії, так, це зрозуміло, боєприпаси, витрати на особовий склад. Тут як порахували? Ну, для того, щоб дійсно хоч щось зрозуміти от стосовно масштабів цієї так званої спецоперації росіян.
Ну, орієнтовно можу сказати наступне, що оцінювалась кількість інформаційних повідомлень, частота їх поширень через частота репостів, хто займався поширенням даних повідомлень і, відповідно, які кошти витрачалися на певну рекламну діяльність і так далі, на просування даних наративів, які виходили і не тільки за межі, наприклад, того ж Телеграма, а з посиланням на телеграм-канали їх розповсюджували деякі інші соціальні мережі і медіа. От, тому тут дуже складна система оцінки, але вона базувалась в першу чергу на аналізі і кількості, якості тих матеріалів, які були поширені в інформаційному просторі, і тих, скажімо так, лідерів думок з проросійського табору, які були задіяні в цьому процесі.
Останнє питання, пане Євгене. От повертаючись до питання оцього після 20 травня, так, бо я, наскільки я розумію, саме тоді варто очікувати оцього якогось, ну, можливого загострення і максимальної якоїсь атаки з боку росіян. Питання стосується так, ну, яке, вочевидь, буде вкидатись там, чи легітимний президентом і так далі, тому подібне. Але це питання, поки немає рішення Конституційного суду, воно дійсно потребує певних відповідей. Так, їх ставить суспільство, це нормально, відповіді шукаються. Але от Коли, до прикладу, я навіть в ефірі там, якщо не буде роз'яснення Конституційного суду, буду ставити ці питання, то виходить, що я теж працюю на російську ІПСО, чи як? Ну, тобто, чи не перетвориться ця вся історія на таке собі якесь полювання на відьом?
Я впевнений, що найближчим часом все-таки якесь консенсусне рішення буде прийнято і буде дано роз'яснення. Чому? Тому що є закон про правовий режим воєнного стану, де прописані дані норми, коли не проводяться вибори до завершення правового режиму воєнного стану. Я розумію, що на цьому фоні можливі спекуляції різного толку, але разом з тим ми маємо зберігати спокій і чекати офіційних роз'яснень. Звичайно, ніхто не забороняє шукати цих роз'яснень в юридичному просторі будь-яким експертам, висловлювати свою думку, але все ж таки я вважаю, що останнє слово має залишатися за найвищим органом конституційним нашим судом.
Це без сумніву, і так само я про це неодноразово говорив в своїх ефірах. Пане Євгене, дякую дуже.